Вісь зла, яка зараз намалювалася: Російська Федерація, Білорусь, Іран і Північна Корея. З Білорусі повивозили озброєння, ми про це вже говорили неодноразово в наших ефірах, ну, це повідомляли на брифінгах наші військові. Іран, ми проговорили, дрони і ракети. Чи може допомогти Російській Федерації Північна Корея?
Може, треба розуміти, що якраз Північна Корея має північно-корейські боєприпаси, які відповідають стандартам артилерії, яка використовується Російською Федерацією. І ці боєприпаси у масовому їх використанні можуть бути, знаєте, таким гарним доручком або доробком для російських артилерійських систем, тому що, знов-таки, повертаючись до тих запасів, які створювалися, Росія спирається на радянські запаси, а їх ефективність, ну, досить слабенька. Ну, наведу приклад із свого досвіду 2014 року, коли процент відмови боєприпасів складав до 40%. До 40%, тобто з 10 снарядів, які вилітали, 4 не вибухали. І саме тому Донбас на період з 14 по 21, по 22 рік був найбільш забруднений з точки зору вибухонебезпечними предметами місцем. І треба розуміти, що, звісно, можна кидати ті снаряди, хай вони не розриваються, вони будуть забруднювати наші ґрунти, але їм треба, щоб вони вибухали. І оцей снаряд, що вибухає, може забезпечити саме Північна Корея. І проблема в тому, що, знаєте, існує такий фактор, ну, коли люди намагаються оцінити обсяги поставок, що вони беруть до уваги якби матеріальні ресурси, фінансові ресурси, доцільність. Тут мова про це не йдеться. Ви підкреслили, що це ось вісь зла, яка не спирається на економічну доцільність або здоровий глузд. Якщо їм потрібні боєприпаси, вони можуть кинути масу ресурсів для того, щоб ті боєприпаси виробляти. Йдеться і про дрони камікадзе, йдеться про ракети, йдеться про боєприпаси, які можуть забезпечити Північна Корея. Тому ми жодним чином не маємо права знімати з рахунків або зневажати цією загрозою, яку становлять ті диктаторські режими, які, ну, фактично консолідуються під крилом Російської Федерації.